Доброго вечора. Ось тепер уже помирю усіх українців. Хто святкує свята по-новому, хто святкує по-старому. Я тепер кожного дня, ну там чи через день буду називати по-новому, як святкуємо, і по-старому, і по тому, як ви хочете. Це всі три місяцеслова мого діда Відьмака Нестора. Я сьогодні була в себе на дачі, там, де сундук його, і достала всі календарі. Так що не треба ображати друг друга, не треба один одного. Ми українці, ми повинні зараз взагалі бути отак, рука за руку держати, не обзивати. Я, допустим, мене вчив дід по такому календарю. Вас, може, ваші дідусі, бабусі по такому вчили. Давайте ми будемо жити дружно. Давайте я буду вас всіх мирити. І для тих, і для інших буду кожен день читати місяцеслов. І так, місяцеслов 1929 року. Беремо. Так, беремо. Сьогодні в нас 29 листопада. Свята немає ніякого, але, значить, 29 листопада, ось 1929 року за старим стилем. Так, Матвія, Фульвіяна, Сергія. Хто святкує свої іменини, буде цілий рік збережено. Це місяцеслов 1029 року за старим стилем. Так, і тут ось була дідова закладка 1955 року. Так, дивимося далі. Є в мене місяцеслов 1908 року, але він, тут листків не вистачає. Тут починаються листки із січня місяця. Вже як буде січень, буду і цей місяцеслов вам диктувати. Тепер як живуть по-новому. Ось місяцеслов. Дивіться, який він старий. Теж хочу підклеїти, але ж не хочу скотчем і не хочу нікому віддавати в реставрацію, щоб не, ну, чужі руки не трогали. Бо це дід брав ці місяцеслови і я. Все. І передам тоді, ну, своїм нащадкам, як уже прийде на той час. Дивіться, значить, це місяцеслов 1898. Це для тих моїх підписників і не підписників, хто кричать, що я живу по якимось, не знаю, якимсь календарям, що я комуняка. Ну, ладно. Добре, давайте для тих, хто не комуняки, 1898 року. Давайте жити мирно. Так.
Так, именно, именно, да. Дивіться. Значить, ось місяцеслов. Відкриваємо. Тут теж дідова ось є календаря. Це календар. Який тут рік? Ага, дивіться, 1966. Це дід залажував тут. І от дивіться, 29 ноября написано. Тобто листопада, мученика Парамона преподобної Нектарія Печерського. Так? Так, тепер дивимося свята. Значить, я святкую по своєму календарю, ну, по тому, як мене мої предки вчили. 19-го і сказала, буду дарувати своїм підписникам на Святого Ніколая 19 чарівних оберігів. Дивимося. Ось, дивіться, по цьому 19 Святого Миколая. Ось показую вам ближче. Але давайте жити дружно. Я по цьому, бачите, 19-го Святого Миколая я буду дарувати підписникам подарунки. 19 чарівних оберігів. По цьому календарю, місяцеслову, дивимося. Тут для тих, хто любить святкувати по-новому. Дивіться, 6 декабря, 6 грудня Миколи Чудотворця. Дай Бог, будемо святкувати два рази і так, і так. Бо це місяцеслов 1898 року, аби тільки ми не спорилися. Я буду і по цьому вам казати свята, і по цьому. Домовились? І ми тоді не будемо споритися. Тут будуть листки по цьому, ще й по цьому буду казати. Все? Домовилися? Живемо дружно, жмемо один одному руку, обнімаємося і не будемо споритися. Хто комуняки, хто не комуняки, хто на російській, хто на українській. Говорить, ми всі українці. Ми любимо, поважаємо і будемо жити накріпко разом. Обіймаю вас. Все, все, яка ваша думка?